Всем привет! В цьому відео розкажу про новий проект OpenGradient, який собрав 8,5 мільйонів доларів інвестицій від Tier 1 компанії Coinbase, A16Z, є ангел-інвестори Tier 1, також є Tier 2, Tier 3, Tier 4, Tier 5 і другие. По активностям в цьому проекті можна выполнить форму в Waitlist, де ми подаємо ранній доступ до искусственного интеллекта агенту і выполнить Galxe Quest, який ще активен. По проекту також розкажу трошки, чим він займається. Сам проект набрав в Twitter 223 тисячі читателей. Тут можна подивитися подробно інвесторів. Также подивитися у них на сайті можна побачити, скільки партнерств у них є. Тут є Unichain, Google, Sui, то есть достаточно популярні топові компанії. Знайшов такий пост інтересний OpenGradient, інтегрований з Langchain. Тут розказується конкретно, чим сам проект займається. Можна почитати всю статтю, я вам скину ссылку в описании, розкажу вкратце висновок про тут. Мережа OpenGradient пропонує гнучкий набір пропозицій, коли справа доходить до захисту висновків ШІ, це включає криптографічні схеми, як от машини навчання без знань ZKML і надійні середовища виконання T. Вони дають користувачам можливість виконувати надійне перевірене виконання моделі, що є критично важливим для додатків, де прозорість і безпека є першочерговими. І тут можна почитати, чим конкретно займається проект. Досить цікавий і полезний проект для криптоіндустрії. Перейдемо до выполнения airdropа, тестнета. Переходимо на форму, і тут ми відправляємо свій електронний адрес, свій солановський кошелек і країну, де проживаємо. Також вставляємо, скільки ви займаєтесь криптой. Ну, желательно DeFi індустрії. І основну професію. Отправляємо. Також дуже велика кількість виконань в Galxe, 370 тисяч учасників виповнили Galxe, це досить велика кількість, но можна учитывать то, що Galxe з 2024 года, так що я думаю, після цієї форми whitelist ми будемо бачити ще другі активності. Додаємо в whitelist тут cryptorank, і желательно пользоваться взагалі cryptorank і відслідковувати нові активності проєктів. Додаємо собі в whitelist цей проєкт і відслідковуємо нові активності.
Вони точно будуть і не зря просто роблять whitelist. Так що переходимо, виконуємо цей whitelist і робимо Galxe. І приступаємо. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, як їх виконувати, які є новості проєктів, все пощу в телеграмі, скидаю нові айрдропи, які не попадають у відео, досить велика кількість, і можна подивитися новості різних проєктів, які випускаються, можна передивитися і повиполняти. Також можна у мене спитати в коментарях, я отвечу на любой вопрос. Так що переходьте, підписуйтесь, также в Ютубі ставте лайки, коментуйте і всім пока.